Вітаю вас на 4 серпня. Сьогодні у відео я розповім, як продовжити плодоношення огірка ще цілий серпень. Ну а якщо пощастить, то ще й, можливо, вересень. У відео покажу, ну вірніше розповім два живлення. Перше живлення буде стосуватися тих огірків, які опускаються. Тобто ті огірки, які стебло ми опускаємо. А друге живлення розповім, стосуватися воно буде тих огірків, які перекидаються через шпалеру. Тобто два види вирощування огірків потребують двох видів різних підживлень. Це що стосується листових. Ну а в корінь, я думаю, там різниці такої великої немає. Хоча ж певні нюанси є. Тому про це все буде далі. Сьогодні зриваю ще такий маленький огірок. Зараз пройдемося. Є ще замовлення на закатку на баночку. Вага його 30 грам. Оце відро десь 20-літрове, то виходить 10 кілограм. Ну, з відром 11. Тому зараз зірвемо і закормимо наш огірок. Зараз, друзі, швидко я закормлю свій огірок. Формула 10-5-40, а вже потім підемо в теплицю, я вам наглядно розповім і покажу про ці всі добрива і що за чим давати. Саме живлення огірка в серпень місяць. Ось таке добриво даватиму 2 кіла на куб. Скажу, це в мене останнє живлення в цьому сезоні по огірках. Так, 2 кіла є, залишки сюди. Чудове добриво, задоволений. До речі, хто вперше, можливо, дивиться, спробуйте. Посилання на магазин, де я замовляв, залишу в коментарях. Заливаємо і зараз підемо зальємо в куб, а вже потім підемо в тепличку і поговоримо про два способи підживлення огірка. Тепер розповім вам трішки інформації щодо добрив оцих. Хто, можливо, дивиться вперше мене. Значить, добрива Агасоль 10-5-40 даю на тонну води, ось на цей єврокуб, даю 2 кіла. Тепер дивіться, до прикладу, в кого зараз молода розсада капусти чи огірок на другий оберт, можна дати кілограм добрива і додати укорінювач агарут. Ось такий. На тонну води 1 літр укорінювача і кілограм добрива.
Також можна змішувати і антистресант Агамін Екстра. Також 1 літр можна змішати з 1 кілограмом добрива і залити в 1000 літрів води. Що це таке, хто, можливо, не знає? Це антистресант на основі бурих водорослів з великим вмістом амінокислот 42%. Де я таке все замовляв, я вам посилання залишу в коментарях. Ну а тепер заливаємо це все діло в єврокуб. Змішувати я, до речі, друзі, не буду, тому що в мене огірок уже досить старий і сенсу цього робити немає. В кого зараз огірок на другий оберт, молоденький, його потрібно добре вкорінити, але вкорінювати потрібно з добривом 13-40-13. Ну а зараз передаю телефон Ярику, заливаємо це все добро в цей єврокуб і підемо в тепличку. Тепер відкриваємо тут і вмикаємо ось тут. І все. І будемо проливати спочатку третю теплицю, а потім четверту. Тепер, друзі, поговоримо про той огірок, який не опускається, а просто стоїть такою стіною. Бачите, де просто перекидаємо через шпалеру і огірок собі так росте. Ось, до речі, дивіться, це верхушка огірка. Ми її перекинули через шпалеру і вона майже дістає в нас до землі. Такий огірок кормиться трішки інакше, не так, як той, що потрібно опускати. Тут багато пасинків. Із цих пасинків ще буде огірок. Пасинки тут, ось такі ще огірочки, теж дивіться на пасинках. І там ще купа пасинків у нас, навіть можу підійти. Тут, до речі, погано і лазить, ходить уже, але ж, бачите, ще багато ось тут низом. Ось дивіться, це все пасинки. І щоб їх було ще більше, вони ще тут можуть бути, до речі. Що нам потрібно? Нам потрібно по листу і по стеблу, взагалі по всьому, по всьому дати карбомід. Я вам зараз покажу. Даємо карбомід 20 грам на 10 літрів води. І обробляємо все стебло, все листя, все, що є. Але бажано перед цим обрізати все оце уражене старе листя. Ви його обрізаєте ось, і у вас з пасинків росте молоденьке листя і молоденькі огірочки.
Я так свій час робив і дивлюся надалі, щоб, можливо, трішки собі улегшити роботу, не опускати його ціле літо, а перейти на такий спосіб вирощування. Дійсно, теж може бути непогано, але там трішки інші схеми висадки. Огірок потрібно висаджувати не так густо, а трішки ширше. Тому по листу даємо карбомід, а в кореневе живлення можна дати, звісно ж, калійну формулу, для того, щоб у вас був огірок. На рахунок кальцію, я знаєте, що скажу, він не такий важливий, тому що це не той огірок, що ми вирощуємо в одне стебло, що потрібно тримати точку росту і опускати його. Тут трішки інше, тому кальцій тут не так важливий. Я б, до речі, можливо, б і даже б і не давав його. Ось так. Тут робимо ставку на азот і на калій. Тобто 10-5-40 формула ідеально підходила б зараз для нашого огірка. По хворобах. В даному випадку це актоцид. Актоцид він не лікує, але він добре тримає. Тобто він, я вже розповідав, він робить на листу таку плівочку і хворобі не дає далі поширюватись. Тобто на молодих таких приростах або те стебло, що ми вирощуємо в один, ну, опускаємо його, дуже добре працює. Я вже далі перейду на іншу сторону теплиці, он туди, там ми його опускали, то трішки поговоримо ще про те. Тому по хворобах актоцид. По шкідниках, якщо помітили, у мене ця сторона добре з'їв кліщ. Тому, можливо, навіть сьогодні вечором, можливо, точно не скажу, я його це все зірву і викотю туди у двері. Тому що вже діла з цього ряду не буде. По шкідниках це, друзі, в мене в моєму випадку актоцид. 50-60 мл на 10 літрів води і обробляємо огірок. Дуже добре працює по кліщу. Навіть білокрилку, ну, говорять, що щось там допомагає. По білокрилки поки що я вам нічого сказати не можу. Висадимо на це місце капусту, побачимо. Так, це все те, що стосувалося тих огірків, які вирощуються ось такою стіною. По листу і по стеблу даємо карбомід, а в корінь калійну формулу 10-5-40. Тепер, друзі, переходимо на іншу половину теплиці, і в нас тут огірок, який ми опускали. Але опускати більш не будемо. І дивіться, якщо на тій половині нам кальцій був не потрібен, то тут його давати обов'язково, особливо тоді, коли сильно жарко. Це серпень місяць, та й липень був не менш жарким. Чому потрібен кальцій? Тому що потрібно тримати точку росту. Я вже казав, що ваш цвіт він має бути сантиметрів на 20-30 нижче від верхушки.
То значить те, що кальцію у вас вистачає. Часто запитують, чи можна змішувати кальцій чи бор. Друзі, в мене є ось таке, тут вже все змішано професійно, тому я давав таке. Норми внесення 50 мл на 10 літрів води. Тут є і кальцій, є і бор. Посилання, до речі, я вже говорив, залишу на той магазин, де це все я беру. І ціна, до речі, досить приємна на теперішній час. Тому живлення тут карбомід зовсім не потрібен. Сюди даємо кальцій, бор по листу, а в корінь даємо 10 5 40. Це одна формула, якої вистачить, тому що там азоту в нас 10% і калія 40%. Фосфора 5% цього вистачить. Я зараз кормлю і кормив уже, здається, місяць тільки цією формулою. Тому ще останнє живлення зроблю на наш огірок. І все. І в цьому році з огірком будемо зав'язувати. Ідеальна формула досить підходить не тільки для огірка, а для будь-яких культур. Єдине, друзі, що б я ще додав до того живлення, де стебло опускаємо, це добриво 3 двадцятки або 3 вісімнадцятки. До речі, є нова формула НПК 18 18 18 плюс магній. Можна дати його, наприклад, сьогодні і через 7 днів дати 10 5 40. І так чергувати калій, ну, калійну формулу і оці двадцятки або вісімнадцятки. Досить непогано працює. Я так робив, тому стебло непогано, ну, дійсно росте. Тепер така, друзі, інформація, можливо, для тих, хто вирощує огірок на другий оберт. Я знаю, мені попадаються відео в Ютубі, досить багато людей в теплицях вирощують огірок на осінь. Що вам можу порадити? Для старту 13-40-13, бо, до речі, у мене запитували у телеграм-каналі чи в телеграм-групі, що для старту. 13-40-13, агасоль я брав, до речі, показував, я буду використовувати на капусту. І укорінювач Агарут. Оце все воно поєднується, в мене є відео. 10 грам укорінювача на 1 кг 13-40-13 добрива. Змішали, залили й підкормили. Одне одного доповнює, і результат у вас буде непоганим. Це для тих, хто вирощує огірок, як я вже говорив, на другий оберт. Ну а у мене, друзі, на другий оберт пекінська капуста та цвітна. Тому відео надалі, звісно, будуть. Живлення від старту до збору врожаю, захист, шкідники, це все буде. На цьому буду завершувати. Велике вам дякую за підписки, коментарі та перегляди відео. Можливо, відео задовге, але, друзі, я старався, хотів, щоб все було максимально корисно та цікаво. Тому на цьому завершую. Далі буде. Всім пока.